У світі народжуються і живуть люди з різними уподобаннями, характерами, темпераментами. Та думаю, що немає жодної людини, яка б не захоплювалася музикою. Бог наділяє людину різними талантами, дарами, вміннями, проте музика лунає у серці майже кожної людини. Протягом життя ми чуємо різні звуки природи, спів птахів, і це також своєрідна музика, яка є нерозлучна з нашим життям. У вільний час люди завжди слухають улюблені музичні композиції і відчувають, що їх душа починає розквітати, неначе квітка, дозволяючи поринути у свій внутрішній світ. Адже музика – це інструменти душі, які грають на струнах серця. Музика – це такий вид мистецтва, який спонукає душу жити, дає їй друге дихання. Житомир – батьківщина видатних вчених, письменників, композиторів. З містом пов'язані життя і діяльність багатьох відомих діячів науки і культури. Наш Житомир пов'язаний із творчістю багатьох провідних музикантів. Тут народилися Борис Лятошинський і Святослав Ріхтер. Серед випускників Житомирського музичного училища Олександр Білаш, Зоя Гайдай, Ольга Микитенко. В цьому місті працювали композитори Юліаш Заремський, Михайло Скорульський, Віктор Косенко. Всі вони ходили вулицями нашого міста та милувалися його красою. Що ж не говорити про красу Житомирської філармонії імені Святослава Ріхтера, яка завжди з радістю приймає до себе все нові та нові таланти. Житомирська обласна філармонія імені Святослава Ріхтера – державний концертний заклад, який функціонує з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Це один із найстаріших театрів на території України. Будівля філармонії зведена тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року за проектом відомого архітектора Івана Штрома. В цій будівлі виступало багато знаменитостей, величезна кількість ансамблів – це українська трупа Кропивницького, Старицького, Карпенко-Карого та інших.
Що ж не говорити про музичну школу імені Бориса Лятошинського, яка має славну, більш ніж столітню історію. В тисяча дев'ятсот двадцять першому році школа була переведена в відомство Волинського губернського відділу професійної освіти. Школа переїхала на вулицю Михайлівську. На жаль, історичний будинок не зберігся.
Житомирська музична школа номер один імені Бориса Миколайовича Лятошинського – один із найстаріших навчальних закладів не лише Житомирської області, мистецьких навчальних закладів, але й всієї України. Тому що школа була створена ще в тисяча дев'ятсот п'ятому році як музичні класи Російського імператорського музичного товариства. І школа була створена, вірніше, ці класи дали початок двом навчальним закладам – це Житомирській музичній школі номер один і музичному училищу. Тобто ці дві гілки розвивалися як з однієї, з одного корня і поступово розвивалися, потім вони розійшлися в різні сторони. Школа за свою історію е, свого існування е, виховала дуже багато відомих музикантів, педагогів, композиторів, виконавців різного рівня. І ми пишаємо, що у нас працювали дуже великі непересічні особистості, люди з великим, високим інтелектом. Це і е, теж відомі такі в області люди, як Борис Тен, це відомий композитор в Україні Всеволод Петрович Задерацький. Це Віктор Степанович Косенко, перш за все, в двадцяті роки працював, це теж наш український композитор, він працював паралельно і в школі, і в музичному училищі.
Борис Михайлович Лятошинський народився в Житомирі в родині інтелігентів. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році закінчив другу чоловічу гімназію, навчався музики у відомого польського педагога та композитора Олександра Ружицького. Борис Лятошинський написав дві опери «Золотий обруч» і «Щорс», п'ять симфоній, низку симфонічних творів різних жанрів, твори для фортепіано, театральних виступів та інші. Як митець надзвичайно високого обдарування він не міг слідувати методу соціалістичного реалізму, провідним гаслом якого насправді була притаманність форми й змісту, тому його симфонії не раз викликали несправедливу критику.
Музика – стародавній вид мистецтва, здатний об'єднувати людей, і в цьому її найбільша сила. Різні за характером, звичками, поглядами на життя, національністю, пристрастями, моральними принципами люди в концертному залі, затамувавши подих, однаково схвильовано й благовінно, замирають під хвилею дивовижних чаруючих звуків. І вже на другий план відходять життєві негаразди й турботи. Залишається лише жага мистецтва, яке очищує душу від усього несуттєвого, мізерного, буденного, підносить нас до висот розуміння життя. В нашому житті людина обирає свій спосіб самовираження, обираючи певну сферу діяльності, якій присвячує свій час, свої сили та, зрештою, все своє життя.